Послуги, які надають комунальні заклади області, повинні бути якісними та обґрунтованими. Відтепер усі керівники звітуватимуть за кожну державну використану копійку, наголосив перший заступник голови обласної ради Михайло Кривко. Він переконаний, гроші платників податків потрібно спрямовувати на життєво важливі потреби.
Лікарня так, яка нікого не лікує, бо з 4,5 мільйонів грошей, які ми тратимо на неї, на лікування йде 200 тисяч, а решта все на утримання, на опалення, на це, на ремонти і так далі, бо воно це все старе.
Усім керівникам дали півроку, аби усунути приписи фахівців та зрештою навчитись заощаджувати. Інакше полетять голови. Олексій Кособуцький каже, в одного керівника не може бути 8 заступників. Та й вже у наступному 2014 році дотаційного бюджету практично не буде. Тому саме час навчитись самим заробляти гроші.
Сьогодні січень місяць. До літа часу є ще півроку. Хто отямиться, хто зрозуміє, про що зараз іде мова, прочитає, можливо, між рядків те, що говорив Кривко, той збереже свою організацію, той буде жити.
Керівники закладів тепер не можуть самі приймати людей на роботу та преміювати працівників. Усі ці дії лише з дозволу вищого керівництва області. Також керівники переглянуть усі штатні розписи і вирішать, де й на кому можна заощадити.
Якщо взяти бюджетні видатки, то вони виросли по обласному бюджету проти минулого року. Разом з тим ми бачимо ті резерви, які можна використати більш оптимально, в тому числі на лікування, на освіту, на утримання в інтернатних установах, на проведення ремонтів. А значна частина коштів йде на управлінський апарат, який досить роздутий.
Порадили своїм підлеглим навчитись домовлятись між собою про надання певних послуг та робіт. Тоді справа зрушиться з мертвої точки. Чиновники переконані, створити новітні сучасні медичні заклади можна, якщо навчитись економити на інших витратах та впевнено реорганізовувати, а подеколи навіть ліквідовувати нерентабельні установи. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.